Всім привіт! Вітаю на каналі. Знову задерся сюди до себе на дах. Буду показувати і розказувати про сонячну та вітрову енергетику. Канал потроху розвивається, тому нові глядачі постійно задають ті самі питання, скільки в тебе панельок, яка потужність і так далі. Зараз так трішечки швиденько пробіжусь, розкажу, що де і як. Дуже ходити не можу і розказувати, тому що ось такий звук. Тому буду стояти і містами показувати. Основне поле складається з семи панелей Ryzen чотириста десять. По номіналу тут майже два і вісім кіловата, два вісімсот сімдесят. Також маю ще одне, воно зараз з'єднане все в купу, але по суті там одне поле, східна сторона, потім ось ця південна сторона і ось ця західна сторона. На будинку в мене ще два і чотири кіловати. Також ось тут у мене був вітрогенератор. Саме про нього сьогодні будемо розмовляти. А тепер я пішов вниз. Наверх, готувати вітрогенератор. Спускаюся і розказую, що будемо робити. На вулиці холодно, навіть мікрофон примерз, тому звук десь загубився. Що ж, як я це відтягував, ну скажімо, не я відтягував, але погодка не давала зробити, то йшов дощ, воно одразу все замерзало. Вчора йшов просто дощ, сьогодні у нас неділя, вихідний, зараз чотирнадцять там з копійками, тому зараз поліземо наверх і будемо цепляти вітрогенератор. Так, як завжди, попрошу вас підтримати канал підпискою, вподобайкою, ну і коментарем. Також не забуваємо підписатись на канал, так як по статистиці приблизно шістнадцять відсотків тільки підписані на канал. Всі інші дивляться мої відео без підписки, тому треба це, скажімо, виправити, підписатися на канал, ну і підтримувати. Ще для нових глядачів, хто не знає, то в мене є така традиція на кожну тисячу, там, скажімо, на три, на п'ять, на шість я завжди купляю тортик, свічечки, ну і святкуємо таку, скажімо, ну, підвищення рівня нашого каналу. Тому до нового тортика залишилося чотириста з копійками людей. Підписуємося, підтримуємо канал. Ну і все, погнали працювати. Мережу, як завжди, відключили. Як бачимо, переходу від мережі нема. Споживання в будинку двісті сімдесят один ват. З цього поля, що на будинку, заходить всього-навсього нуль вісім ампер. З цього поля, що я показував, сім панелей. Так, фокусуємося. Заходить п'ятдесят вольт.
І два вати, три вати, тобто з сонечка на даний момент не заходить нічого. Зараз беремо вітрогенератор, який у мене тут на столі вже протестований, і несемо його туди до щогли, прив'язуємо, беремо також з собою інструменти тут в торбочці, беремо пояс страхувальний, ну і все, і ліземо наверх, будемо його монтувати назад. Тепер збираємо все, скажімо, в зворотній послідовності, прив'язуємо вітрогенератор. От якщо у нас тривога розпочалась, і будемо піднімати його ось туди наверх. Так що працюємо. Зараз заодно подивимося, яка ж зараз температура. Так, і що ми бачимо? нуль цілих три градуси. Тобто майже нуль. Так що ліземо і працюємо. А з вас, звісно, вподобайка. За те, що я туди поліз, кручу, верчу і роблю такі експерименти. Так, все, альпініст до виконання робіт готовий. Страховочка, все надійно. Так що йдемо працювати. Так, ну що ж, саме важке зробили. Затягнули ось цю голову сюди, але ще не закріплював, так тільки, скажімо, наживив, щоб воно не відпало. І оця штукенція, яка там зверху, вона дуже допомагає. Бо коли раніше ставив його ось так просто, то брав руками, та його тримав і насаджував сюди на цей флянець. То це взагалі був капець. Так, виходить, так, вітер. А так виходить, мама знизу тримає, підтягує за мотузку, тримає, а я наживлюю. Тобто вже набагато краще і легше, чим тримати його просто своїми руками. А зараз затискаємо ось ті там болтики, які заховані, і будемо збирати вже всю, всю, всю конструкцію докупи. Холодно, сопельки лізуть, так що все, я працюю. Так, мікрофончик полетів десь ось туди воно вниз, тому звук може бути поганий, але я потроху збираю. Ось так уже кришечку накинув. В принципі, вже майже, майже все вже готове. Коли я тоді, як скажу, проєктував, то робив цю кришечку, все, що вона дуже-дуже легко знімалася. Мабуть, я знав, що я буду при мінусовій температурі його розбирати. Так що все, ніби все позатягував. Зараз ще раз перевіряю, щоб точно все було. О, щоб точно все було затягнуте. Ну і все, накидаю хвостика десь ось там тіліпається. Не буду спускатися.
Маткою стає на вітер. Так, перевіряємо звук на мікрофоні після падіння шестиметрової висоті. Висоти замерз, язик не, не повертається. В принципі, працює. Вижив, думав, що може щось буде, але ні. Ніби штука, значить, годна. Пролетів немало, ще й впав ось туди на бетон під саму щоглу. Ну що ж, встановив, спустився. Ще не роздягався, нічого, так страховки є. Пальці померзли, соплі льють. Так що зараз я в хаті трішки підігріюся. Ну і потім вже буду під'єднувати ось ці дроти назад сюди, до цієї коробки. Також діодний міст повішу на гальма. Хоча робота ще є, на вулиці вже темніє. Але я трішки примерз, тому йду в хату грітися. Саме головне, коли працюєш в такій страховці, це підтягнути бубенчики, щоб їх не придавило. Тому що коли там висиш, то ці ремні повинні бути так хорошо натягнуті, що якщо їх ослабить, то можна трохи, скажімо, заспівати таким тоненьким-тоненьким голосочком. Ах, на вулиці справжній дубак, Ах, тому я трохи примерз. Ну, це зайшов в сарай, включили мережу. Приблизно годину я там, ну, готувався, лазив поверху, і цю годину не було у нас мережі. Хоча на сьогодні відключень, в принципі, не обіцяли. Але відключення все-таки було. От хто каже, навіщо та альтернатива? Ну що, виключили світло, і що робить? Сидіть і нічого не робить, а так пральна машинка працює, що там ще треба працює. Ну, все ж тепер залежить від запасу акумуляторів. Якщо запас акумуляторів у вас достатній, то вистачить, скажімо, на добу, на дві, на три. Якщо там у вас буде два кіловати запасу, то вистачить на одне прання. Ну, десь отак, так, все. Тепер можна йти пити чайок, а потім займатися з тими проводочками. Не пам'ятаю хто, але хтось запитував, що там з грибочками. От як бачимо, грибочки, грибний блок уже заріс повністю, тобто став такий білий-білий, покрився міцелієм. Сьогодні зараз визову дружину з будинку і будемо засипати його ось таким покривним ґрунтом. Ну, вже як засиплю, покажу. Це пройшло приблизно у нас десь біля трьох тижнів, напевно, як я його купував і тут вам показував. Так що ось такий скоро будуть тут у нас грибочки-шампіньйончики.
Це хто там дивиться відосик, то бере або каву, або чайок, бере отакі прянички, які пеклися для Святого Миколайчика. Ну і поки я чаюю, чаюйте разом з нами.
Я прикриваю тебе. Моя мама. Да? А він знімає.
Попили чай і каву з дружиною. Прийшли, попоралися з грибочками. Ось така інструкція. Коротше, так воно приблизно, як написано, через двадцять-тридцять днів після закладки компосту він повинен типа рівномірно побі-, це, побіліти. Так воно і вийшло, що в мене десь, ну, скажімо, три тижні пройшло. Тепер ми його розрихлили та покрили покривним ґрунтом три-п'ять сантиметрів. Ось так це виглядає. Обризкали водичкою. Ну, взагалі не написано, що його треба накривати, але я ось так прикриваю, щоб волога все-таки менше трішки випаровувалася. Ну і все, тепер будемо поливати і спостерігати, як вони ростуть. Скручування дротиків вже переноситься на завтрашній день, так як у нас вже, скажімо, шістнадцять двадцять, на вулиці вже ось така ніч. Тому вже на сьогодні, можна сказати, все. Ну і все, переносимо завтрашній день. Казав до завтра, але по факту затягнулося все на два дні. Сьогодні вже третій день, тому треба все-таки вітрячок підключити ось до цього ящика. Всі ці проводки підключити назад. Вони тут зараз просто тіліпаються. От на ті болтики, де я відключав, сюди підключити. Так само повісить діодний міст, який я використовував для гальма. Ну, я ж кажу, два дні пройшло, але я їх два дні не прогуляв. Зараз покажу, що я зробив. Це, можна так сказати, маленький спойлер, що я робив і що можна буде побачити вже в наступній серії. Тобто є в мене ось такі паперові лекала та одне ось таке виготовлене з оцинковки. Це те, чим я займався, ну, майже два дні. Поки там розкреслив, поки намалював. Ну, я ж кажу, кому цікаво, як я їх робив, заміри, розміри і так далі, то це вже вийде у наступному відео. Також, хто дивився коротке відео, я виставляв оцей редуктор, який тут повністю заржавів, і оцей вал взагалі не провертався.
Як бачимо, шестерня така латунна, все досить таки моцне, здорове. І воно не оберталося. Сьогодні добився того, що воно обертається ось так легенько. Як бачимо, все крутиться, але цю ржавчинку треба буде поприбирати. І так, там щось зробив, так що зробив. Ну і по факту щось зробимо вже капітальне та велике. У нас передають вже похолодання, морози, тому треба встигнути підцепити оце, що мені треба підцепити ці проводки. Також хочу встигнути зробити гвинт, щоб потім по морозу ось туди, ось туди, щоб по морозу не лізти, то щоб вже прицепити. Тобто в мене є ще два дні в запасі. І хочу вже його туди повісити. Ну, звісно, якщо все вийде. Мережі зараз немає. Вітер, як бачимо, присутній, хоч і невеликий, але він такий постійний. Вітрячок стає якби на вітер, але толку з цього ніякого нема. Тому треба швиденько ось це все чіпляти назад. Ну і вже займатися конкретно лопастями. От як бачимо, він стає, постарається на вітер стати. Вітер у нас північний, так як передають морози. Але толку нема. Не кожен з нових глядачів додивиться до цього моменту. Майже там десять хвилин або навіть більше трохи у відео. Але нагадую, що треба обов'язково підписатись на канал, поставити вподобайку і написати будь-який коментар на підтримку мого каналу та мене особисто. Хто це зробив, дякую. На цьому рубильнику у мене два положення. Верхнє – це коли губки з'єднуються з кабелем, який йде туди до контролера. Все нижнє положення – це коли у мене губки з'єднуються на ось ці три кабелі, які в свою чергу йдуть на діодний міст. З діодного моста виходить, ну і сюди треба підцепити який-небудь, скажімо, там баласт. Це можуть бути лампочки, можуть бути тени, але щось таке, що буде сильніше за, скажімо, за сам генератор, щоб коли ми його будемо ставити в коротке замикання, тобто, щоб він не обертався, щоб воно могло його утримати. В першу чергу під'єднуємо ось це. Поки я тут ось такий зайнятий, кручу ці гаєчки з болтиками, то щоб було трохи цікавіше, хотів би поговорити про таку тему, як заклик до підписки. Хтось там дивиться моє відео і думає, от постійно він нагадує, що підписуйтесь, пишіть коментар і так далі. Типа, на що воно мені треба?
Ну і, і в такому дусі. Я скажу так, що цю роботу, яку я роблю, коли знімаю відео, її можна зробити там в два-три рази швидше. Так як коли ти просто робиш, ти не витрачаєш час на те, щоб подумати, що сказати. Потім не витрачаєш час на те, щоб камеру поставити, щоб там сонце не світило, вітер не дув і так далі. А коли це робиш все на камеру, то, ну, якби входить в тебе набагато більше часу. Через це, коли ти бачиш, що йде від людей, якби скажімо, відгук твоєї роботи, тобто це перегляди, дивишся години переглядів і так далі, то хочеться знімати нові відео. А коли виклав відео, його там подивились, ну, небагато, скажімо так, людей, або подивились там двадцять тисяч, а лайків чи вподобайок всього-навсього там двадцять штук, то зрозуміло, що людям не цікаво. Хоча по статистиці, я на вас там не дивлюсь, бо кручу, але розповідаю. Але по статистиці, скажімо так, дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків тих, хто дивиться мій канал, ставить вподобайки. Ну і приблизно там два-два з половиною відсотки, хто ставить не вподобайки. Одні я знаю, хто мені там, там живуть. Вони по-любому дивляться мій канал. І я думаю, це є ті хейтери, які ставлять отак палець вниз. Так що відео подивилися. Я думаю, вам не, не важко тицнуть. Це допомагає і розвитку мого каналу, допомагає розвитку взагалі україномовного контенту, так як багато відео цікавих, ну, відео були російськомовних. Ну, на даний момент я не думаю, що варто розмовляти на мові, скажімо так, ворога. Хоча я весь час розмовляв на суржику, тобто, ну, досить таки майже все життя. У нас був суржик такий ніжинський, своєрідний, я на ньому постійно розмовляв. Але ж після, після повномасштабного вторгнення перейшов на українську мову, що й раджу, ну, скажімо, багатьом, хто не для себе, але людям це показує і розказує. Так, трохи поговорили, я роботу зробив. Як бачимо, проводки всі підключені. Ну і тепер покажу ще раз. Оце у нас, коли так губки, скажімо так, як його правильно показати, хоча на ось ті, на дальні, на дальні губки приходить з вітрогенератора. Тут можна замикнути або на коротке замикання, або ж через оцю штукенцію подає туди на живлення до контролера. Тобто отак замкнули раз, тут шинка з'єднала все, або ж запускаємо його в роботу. В принципі, можна зробити все набагато простіше за допомогою якогось там автомата. Ну, але в мене така штукенція була. Люблю я такі всякі цікаві штуки, тому встановив її.
Мінімальне завдання на сьогодні виконав. Буду завершати своє відео. Все. І піду знімати наступне вже про лопаті, які їх там буду виготовляти і так далі. Так що через пару днів свіженьке відео буде на каналі. Все, всім пока-пока і до зустрічі.